Вітаю, мандрівники! За мікрофоном Tomiluch, і сьогодні я розповім вам про особливості зброї в Baldur'sGate три. Це допоможе вам оптимізувати ваших персонажів у бою і краще зрозуміти механіку. Цей гайд в основному для початківців, але я також додам дещо і для більш досвідчених гравців. Перше і, мабуть, найважливіше, що потрібно знати, це спеціалізація. Якщо ваш герой володіє певною зброєю, то ви додаєте бонус спеціалізації до ваших кидків на атаку, коли б'єте цією зброєю. Цей бонус дорівнює плюс два, хоча на п'ятому рівні цей бонус перетвориться в плюс три, на дев'ятому рівні плюс чотири. Коли ви атакуєте зброєю, гра кидає кубик де двадцять на атаку, а потім вона додає до цього значення модифікатор сили або спритності, а також бонус спеціалізації. Після того, як гра зробить усю магію математики за кадром, випавши число з усіма бонусами повинно бути рівне або більше, ніж рівень захисту противника, щоб удар досяг своєї цілі. Якщо ви влучили, то потім йде ще один кидок кубика, тепер вже на пошкодження. Але саме пошкодження від вміння користуватися зброєю не залежить, тільки на шанс влучити. Є декілька способів дати вашому протеже збройну спеціалізацію. Зазвичай на це впливає клас, він дає найбільшу кількість різноманітних спеціалізацій, але також ваша раса, підклас і деякі речі. Наприклад, клас чаклун дає можливість користуватися простою зброєю, а раса гіт'янки дають спеціалізацію короткого, довгого і дворучного меча. Але певні класи дають більший вибір. Наприклад, варвар отримує вміння як простої, так і бойової зброї. А от чарівник отримує куди вужчий вибір – кінжали, бойові посохи і легкі арбалети. Проста зброя – це дубини, кінжали, серпи, легкі молоти, посохи, топірці, короткі луки, легкі арбалети. Бойова зброя – це дворучні мечі, топори, алебарди, сімітари, короткі мечі і так далі. Ну а якщо ви граєте класом, у якого недоступна зброя, яка вам подобається, то можливо має сенс придивитись до підкласів і рас, щоб компенсувати. Наприклад, якщо хочете луки, то ельфи однозначно ваш вибір. Ще хочу відзначити, що щити – це взагалі окрема категорія. Якщо хочете щит, то треба брати клас, який ним вміє користуватись. Надіти щит, якщо що, можна. Але якщо ваш герой не вміє ним користуватись, то ви не зможете творити заклинання. І отримаєте штраф кидкам на атаку, спас кидкам, а також перевіркам. Те ж саме стосується і броні, для якої у вас спеціалізація відсутня.
Також важливо використовувати зброю, яка масштабується, тобто скалюється від вашої сили або спритності. Вся бойова зброя буде використовувати в якості модифікатора параметр сили, який буде доданий до кидків на влучання і на пошкодження. Деяка зброя, така як кінжали, рапіри, короткі мечі, мають параметр фехтувальне. Фехтувальна зброя використовує силу або спритність при розрахунку в залежності від того, яка з цих характеристик у вас вища. Тому, якщо у вас немає сили, але багато спритності, має сенс придивитись до фехтувальної зброї, щоб отримати всі бонуси. Далі поговоримо про дальнобійну зброю, яка завжди має модифікатор спритності як для кидків на влучання, так і для пошкоджень. Не існує дальнобійної зброї, яка б залежала від сили, якщо не рахувати метальну. Вона буде масштабуватись від сили або спритності, якщо в неї буде параметр фехтувальна. На початку гри найкраща зброя з дистанції – це важкий арбалет. Тому, якщо ви хочете оптимізувати свою стрільбу і ваш персонаж вміє користуватися важким арбалетом, то ви можете непогано так наростити потенціал пошкоджень. Не можу не згадати і одноручні арбалети, які роблять всього один де шість пошкоджень, але їх можна взяти по одному в кожну руку. А стрільба з лівої руки коштує бонусну дію замість звичайної. Тобто, навіть до п'ятого рівня ви зможете стріляти двічі за хід, а якщо ваш персонаж плут, то й усі три. Це, до речі, потенційно наносить навіть більше пошкоджень, ніж важкий арбалет, і враховуючи, що цю зброю може взяти абсолютно будь-який клас, ви можете грати навіть магом з арбалетами в обох руках. Дуже часто магам немає що використати додатковою дією, а так ви зможете нанести декілька одиниць пошкоджень. Є ще полуторна зброя, така як, наприклад, бойові молоти або мечі-бастарди. Їх фішка в тому, що їх можна використовувати як одноручну, так і як дворучну, якщо нічого немає в другій руці. І в такому випадку характеристики зброї збільшаться, і персонаж буде носити її як дворучник. І тепер трохи про зброю в обох руках. Це можна зробити, якщо у зброї є властивість легка, як, наприклад, у кінжалів. В такому випадку атака правою рукою займає основну дію, а лівою – додаткову. А з певним перком можна взяти аж два полуторника в руки, але це для особливих любителів. І останнє, що я хочу вам розповісти, це дистанція. У більшості простої та бойової зброї вона становить півтора метри. А от у глеф, наприклад, і у деякої іншої древкової зброї два з половиною метри. І це може дуже сильно допомогти.
По-перше, ви можете підходити до ворога для удару, не боячись їхньої атаки у відповідь. А також у вас буде більше дистанції для принагідної атаки. Тобто у персонажа буде значно більший радіус, в якому він хрясне по ворогу, якщо той буде проходити повз. Якщо я щось пропустив, обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую за те, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. В наступній серії розберемось з магією, чарунками, кругами заклинань. І як ви можете використати алхімію, щоб підсилити свої здібності або послабити ворогів. Бажаю вам успіхів у ваших пригодах і до зустрічі у брамі Балдура.